Чому більшість навчання вважається марним? Ну і насправді є марним. Перша ключова помилка – вважати, що навчання дорівнює лекціям. Лекції дорівнюють знанням. Але продажі ростуть не від знань, а від відпрацьованих навичок. Приведу вам приклад із життя. Компанія витратила 5 тисяч доларів на зіркового бізнес-тренера. Менеджери послухали, покивали головою, навіть здобули нові цікаві методи, вислухали їх. Але наступного дня все залишилось як було. Чи знайома вам така ситуація? Чому це не працює? Менеджери не відпрацювали нові навички. Через 48 годин вони забули 80% того, що вони чули. Немає системності, отже, немає змін у результатах. Саме тому в наших навчальних продуктах існує лекційний формат, там же існує практичний формат, і далі йде закріплення нових навичок в парі з тренером. Сама по собі лекція не проводиться, сам по собі тренінг не проводиться.